Будівельний кран упав на житловий будинок у Києві. Аварія сталася в самому центрі столиці, у районі, який містяни називають "царським селом". Дивом минулося без потерпілих. Нелі Ковальська щойно повернулася з місця подій.
Розтрощений дах, діри у стінах мансардної кімнати, а просто посеред приміщення – стріла крана. З власницею будинку працюють медики. У момент аварії вона була на кухні на першому поверсі. Розповідає, гуркіт був такий, ніби щось вибухнуло.
Испугалась, грохот сильный был. Ну, вышла на улицу, посмотрела, увидела, кран лежит на крыше. И все, и, и разрушение.
Цей кран підганяли сюди щонайменше раз на тиждень. Просто напроти хати пані Олени будівництво краном розвантажували фури із цеглою. Чому саме кран впав, незрозуміло. Рятувальники кажуть, ймовірно, водій просто переплутав кнопки та склав опори під час робіт.
Скоріше всього, десь він, його якась чи помилка, чи, ну, я не готовий зараз сказати.
Водій від спілкування з пресою відмовляється. Як все відбувалося? Що сталося у вас? Нині з ним працює поліція. Вирішується питання про його медичне обстеження. Свідки кажуть, він поводився неадекватно. Для того, аби підняти кран, що впав, сюди підігнали ще два крани. Скільки часу триватимуть ці роботи, наразі сказати не можна. Як тільки вони закінчаться, до роботи стане Київенерго, ладнатиме мережу. Отже, щонайменше до вечора вся вулиця сидітиме без світла. Неллі Ковальська, Іван Павлович, Т С Н, один плюс один.